Доброго дня, скажіть кілька слів про сьогоднішню гру.
Ну, установку хлопці на сьогоднішню гру виконали повністю. Єдине, що не виконали, це трошки реалізації. Створили те, що ми завжди боремося, активніше грати в атаці, створювати більше моментів. Це все получалося, але не хватало нам останнього пасу і реалізації, щоб легше вже було вдома грати. Тому сьогодні, я вважаю, ми зробили тільки пів справи, тому що це кубкова ігра, вони завжди важко даються. То готуємося на другу ігру. От і все.
Дякую.
Ну, важко щось сказати, бо програли 2-0 і програли, скажімо так, десь закономірно, тому що команда суперника десь домінувала, була більш гостріша в атаці. Хоча при тому всьому ми мали свої моменти і могли забити. Могли забити і створити хоча б якийсь позитивний результат, тому що матч кубок складається з двох матчів, ще матч на виїзді. На жаль, 2-0. Ну, вітаю команду суперника, молодці, а нам є над чим працювати. Дякую.